Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 151. Накресліть довільний трикутник і проведіть усі його бісектриси. Добре. Давайте нарисуємо спочатку трикутник довільний, назвемо його АБЦ і пригадаємо, що таке бісектриса. Це промінь, що виходить з вершини кута і ділить кут навпіл. Нам треба взяти транспортир, подивитись величину кута кожного А, Б, С. По шкалі знайти половину і отак от провести бісектрису. І бісектриса поділила кут А навпіл, показали дугами. І запишемо, що бісектриса АК кута А поділила кут на два рівних кути. Кут БАК дорівнює куту АКЦ. Далі друга бісектриса, знову взяли транспортир. Треба ізміряти градусну міру кута Б, знайти середину і провести промінь. Далі напишемо, що БМ – це бісектриса кута Б, і кути АБМ дорівнює куту МБЦ. Далі з вершини кута С. Аналогічно треба провести бісектрису. Так само через транспортир замірили величину кута, знайшли середину і провели бісектрису. І, будь ласка, уважно, всі три бісектриси перетинаються в одній точці. Давайте назвемо цю бісектрису СС. Покажемо, що кут С бісектриса поділила навпіл. І запишемо, що СС – це бісектриса кута С і кут АЦС дорівнює куту СЦБ. Запам'ятайте, завжди бісектриси трикутника перетинаються в одній точці. Більше про цю точку перетину бісектрис ви дізнаєтесь у другому семестрі 7 класу.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!